Друзі, всім привіт! Вже завтра у нас ефір о двадцятій нуль нуль за київським часом, де я вам дам тиждень безкоштовного навчання. Це абсолютно безкоштовно. Весь цей тиждень можете дивитись, отримати ефіри, відповіді на питання, уроки, додаткові матеріали, приймати участь в розіграші подарунків. Весь цей тиждень абсолютно безкоштовно, нічого не треба платити. Зрозуміло? Навіть більше скажу, ви під час цих ефірів зрозумієте, як ви можете вже працювати онлайн, який вам напрямок вибрати, як ви вже самі можете а, починати працювати. Ну, зрозуміло, що ми шукаємо українців, які хочуть розповсюджувати відео в соціальних мережах і отримувати від нас зарплату за це. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами, весь цей тиждень у вас буде маса інформації, яка дозволить вам і самим вже почати заробляти, рухатись або зрозуміти, яким напрямком далі йти, чи може в якому напрямку навчатися. Да? Бо зрозуміло, що ситуація нестабільна, багатьом з нас а, треба онлайн робота, банкінги, оці роботи, боти, штучний інтелект заміняють купу професій, і зрозуміло, що треба десь рухатися. Раджу спробувати онлайн і про це все розкажу.